Всім привіт, мої хороші! В нас сьогодні вийшов банер не ескоф'є, як ви могли подумати, а насправді це банер Іфи. Ескоф'є тут просто, знаєте, так, перельотом. Коротше, там, будемо сьогодні її крутить, Іфу, і навіть заглянемо трошечки в збройний. Що по історії? Ну, коротше, 100% гарант з банеру Різлі, плюс 59 відкручено, тому ескоф'є буде 100%. Тепер наше завдання за 20 круток забрати хоча б одного іфу і потім йти у збройний банер. Ну що, поїхали? Давайте. Окей, можна просто. Мені навіть консти не треба, розумієте, мені просто одного іфу, маленького такого. А, не маленького. Ну, коротше, ви зрозуміли, просто одну штучку. Я вже буду рада. Будь ласочка. Ну, де? Бля, ну скам. Окей, блін. Що по іншим четвіркам? Лейла С3 ніби. Ну, типу, взагалі максимально все одно. Олорун в мене С1, тому, ну, бажано, але Ifa важливіше. Тому давай зараз ми отримаємо Ескоф'є, Іфу в одній десятці. Да, а все там вже подивимось. Це вже 71, 72, ніби, третя. Окей. Шоста. Ой, блядь, я думав, це Ifa.
Well met. I am Escoffier, Patissiere Supreme and Master of Precision Gastronomy.
Ну окей, Ескоф'є, добрий день. Всіх вітаю, привіт. Нам тебе так не вистачало.
As an esteemed guest of the hope my work is to your
Так, зараз скрін зроблю, скину, дякую. Давай зараз і Іфу ще. Будь ласочка. Ну ти дура, нахері мені ця ваша Лайла, боже, моя ти киця. Ну нічого, в мене ще є крутки на твіні, ми туди теж заглянемо, але ну то вже буде потім. Так, тепер по зброї. Легендарка не факт, що буде, але я по-любому докручу. У мене тут відкручено 5. Остання була Сигна Арлекіно. Чому я взагалі вирішив її крутити? Бо в мене тепер є ескоф'є, плюс є Навія. І тут глобально, що б я не випив, буде класно. Ну, 6. Якщо мені випаде Сигна ескоф'є, класно ескоф'є буде сигнатуркою. Якщо Навія, Навія буде сигнатуркою, а Мавуїка нарешті залишиться з вовчим дворуком. А якщо 100%, а якщо програю, то 100% на сигну варки. Окей, все, окей, я геній. Давай, не знаю. Я не знаю, що я більше хочу, напевно, оце. Окей, поїхали.
Може, рання буде? Слухай. По четвіркам тут взагалі все дуже цікаво, тому будь-що буде корисним. Yeah, we do this, we done. Ура! Прикольно. А що цей меч взагалі дає? Круто. Ну тепер є меч на ХП. Дякую. Дякую, дякую, дякую. О боже, що залагали? Легендарка? Ну ти дура. Окей. Ну що розповісти? Іфу не витягнули. Ну нічого, я все одно. Ого, круто. Я все одно буду докручувати. Після того, як докручу легендарку на збройному, я буду всі крутки, які в мене залишаться, вкидати в банер ескоф'є, щоб отримати Іфу безпосередньо. А також, якщо отримаю S1 ескоф'є, круто, дуже круто, бо це буде рання. Якщо програю, також круто, бо це 100% гарант і також рання. А якщо нічого не отримаю, ну і ладно, буде відкручено на майбутнє. Так, давай зараз ось. Не знаю навіщо. Ну, коротше, просто хз, збройний дуже нудний. Капець, якщо я правильно пам'ятаю, у нас зараз було три десятки або чотири, і у кожній нова зброя. Окей. 56-та. Давай, давай ранню, будь ласочка. Ну ти капець вообще. Окей. Ну, хз. Давай skip. О, добрий день. А що це взагалі за така палка? На ХП. Круто. На дехю поставлю. Хз навіщо, бо є цей меч колокол, але піде. Окей. У нас є ще три крутки. Це буде 59-та. Тому maybe. О, невже? А, блядь. Боже. Якщо чесно. О, ну круто. Я вибачаюся, якщо я у вас зламав вам уші, вуха, то я дуже це вибачаюся, я не спеціально, чесне слово. Окей, ну і останнє, давай. Skip. Ну, капець. Ну ладно, все, більше круток в нас нема. Ну, що ми вибили? Ми вибили ескоф'є. Ось така ось у нас дівчинка є. Ля яка, ну крута. Капець.
No rescue, no problem.
Давай.
Not too far now. Time to say hello.
Ого. Як уміє. А, воно не. Капець. Ладно. Окей. Що сказати? Ну, така ось дівчинка в нас є. Гайд на неї буде. Скоріш за все, якщо це відео вийде в середу, то гайд буде, ймовірно, в четвер. Але я хз, якщо що, підписуйтесь на телеграм десь тут, там будуть всі новини. Ну, на цьому в нас все. Далі будуть ще крутки, тому не переключайтесь. І так, ось ми вже на моєму твіні, на який я заходжу раз в рік, але тут є Фуріна. So, тому ми якраз таки будемо зараз крутити ескоф'є. Так, забираємо ось це. Окей, тут ситуація трохи краща. Тут майже 90 круток.
Ну, ось, буквально, типу, 88. Плюс ще 5 я не купив, бо нема валюти, але купимо. Тому так. Тут, але тут і ситуація гірша, бо, по-перше, 50 на 50, по-друге, відкручено 15 ніби круток. Або 5, я хз. Ну, коротше, мало. Мало, мало, мало. Але тут ми будемо крутити виключно ескоф'є. Ось. Тому так. В цілому неважливо. Головне, щоб... Я сподіваюся, що хоча б тут мені випаде ifa за 80 круток. Майже 90. Ну. Боже, чому воно грузить 3 віки? 3 століття? <clears throat> Well, окей. Боже. Ну, що це таке? Окей. Ну, 10 круток, окей. Ну, тоді що, поїхали. Знову ж таки, 50 на 50, 20 крутка. 20. А де звук молитв? Ладно. Окей. О, все. Так, ну давай skip. Боже. Oh my gosh, they done this, they done this. We have one, we have one. Окей. Ну ти диви, боже, ну який, ну ти подиви, ну вообще, ну красота. Давай ще зараз S6 отримаємо, і взагалі казка буде. Окей, ми вже отримали одного іфу, вже можна закривати банер. Окей. Але ми ні, ми будемо крутити. Тут, до речі, я також буду дуже радий Олоруну, бо в мене його тут нема. Так, його роздавали за main event, який був минулий, але я тут його скіпнув, тому так. У мене тут нема Олоруна, і я не буду проти, якщо він мені випаде. Окей, це вже, if I'm not mistaken, десь 30-ті.
Oh, hello.
Ура, перемога.
I'm Ororon.
Давай два. Окей, один. Ну, це вже добре. Тобто, окей. Ну, я вже радий. <laughs> Ми вже, якби, знаєте, добрий день, ви тут якими цими судьбами? <gasps> Ой, боже. Ми ще його, знаєте, зараз з констами заберемо. Ну, окей. Ще не легендарка. Ну, окей, давай так, ми вже зробили план мінімум. Ще якщо ми тут отримаємо ескоф'є, то взагалі буде казка, бо я сюди планую ще забрати Скірк, яка буде в наступному патчі. Круток в мене тут, напевно, вистачить. О! С1, ну моя ти киця, ну балує, ну ти диви. Ну балує. Коротше, там, хотів би забрати сюди ескоф'є, щоб потім забрати сюди Скірк. Ось. І нарешті отримати ще одного гарного дамагера, окрім Кініча. Ось, але то вже буде в майбутньому. Ну, давай skip. Окей, оце нам треба. Так, зараз повинна бути легендарка, бо це будуть 80 повернуться. Тому давай. Окей.
Oh my fucking piece of shit! Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. Окей. Тобто зараз ми побачимо ескоф'є? Боже, в перший раз в житті бачу цю анімацію. А давайте, я бачив в Тіктоці. Давайте ми зараз програємо. Нам випаде ескоф'є, а потім ще одне ескоф'є. Окей, не програємо.
Well met. I'm Escoffier Patissier.
Добре. Добрий день. Добрий день. Ну, привіт. Правда, в мене тут на тебе нема ні ресурсів, ні команди, але нічого, нехай буде. Давай зараз ще. Окей, я думав, що це ще одне ескоф'є. Окей, в нас є навіть ще більше, ніж одна десятка. Це круто. Все одно буду крутити в ескоф'є, бо хз чому. В зброї я тут нічого не докручу за 16 круток. А якщо випаде конста, я буду дуже радий. 26. Точніше, ні, просто 20. Окей, нічого. Ну тоді зараз буде ще трохи. Ну, коротше, я дуже радий. Я вперше бачу цю анімацію. Ну окей, ескоф'є нас взагалі не заскамила. Типу, випала як треба. А ось ifa, звісно, на. Можна було б випасть побільше на основі, але я, як казав раніше, по-любому буду його докручувати, бо мені там, скоріш за все, до легендарки на збройному залишається плюс-мінус десятка, це, ну, десь тиждень, ну, коротше, нормально, доб'єм. Цікаво, а скільки консту у Лайли вже? Так, до речі, це навіть десь під 30 по логіці, if I'm not mistaken, знову ж таки. Окей, ну нічого. Добрий день, що це означає? Все в рай. О, ну окей. Я думав, мене вже в рай відправили. Окей. <laughs> Так, давайте підводити підсумки. Що ми отримали? Ми отримали S2 цю цукрозу. Це скільки? Це 3. Нормально. Це 3 Лейлу. До речі, я, можливо, її прокачаю, бо в мене ж знову ж таки тут нема Розарії, <laughs> а це проблема, бо інших адекватних кріо четвірок в грі нема. Окей, ми отримали ескоф'є і Іфу. Іфу S1. Це дуже смачно. І Олоруна також S1. Взагалі бомба, слухайте. Ну мені все подобається. Давайте візьмемо їх в команду, подивимося, що вони взагалі вміють. Ну, на ескоф'є ми вже дивилися, тому нас цікавить безпосередньо ifa. Ой, ну ти диви, боже.
Here's to a safe journey.
Цікаво, що кожна... Ні, кожен темношкірий герой в Натлані четвірка. Фейверс, ви хочете цим щось сказати про вас? Ну, коротше, ось такий...
Easy now, Cacucu.
Ну, ти диви, боже, ну мой хороший. Полетели, боже, ура, летим.
Ні, ну це круто. Це круто, це епічно. I like this one. Окей, на цьому, я думаю, крутки закінчуються. В цілому вони нас не заскамили. Якщо що, усе, що буде після, буде в моєму телеграмі, тому, ну, ви знаєте, коротше, підписуйтесь, там в описі ще є декілька цікавих посилань. Тому на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.